Протягом минулого трудового року колективи усіх підприємств компанії наполегливо працювали на результати виробництва, перебудовували технологічні ланцюги під потреби сьогодення, долучалися до гуманітарного руху і надавали підтримку ЗСУ. За результатами цієї роботи були відзначені найкращі працівники і команди. Одним з володарів «Золотої зірки» став криворіжець Олексій Ховзун. Свою нагороду він отримав від генерального директора компанії Юрія Риженкова.
Я був просто приголомшений тим, що насамперед, що компанія в такі складні часи військового стану піклується навіть про своїх звичайних робітників. Я задоволений своєю роботою, своєю працею, і найвища нагорода є неабияким стимулом працювати далі і розвиватися далі.
У цеху металоконструкцій Криворізького підрозділу Запорізького ливарно-механічного заводу Олексій Ховзун займається підготовкою матеріалів та різних вузлів для подальшого збирання металевих конструкцій. Робота приносить фахівцю велике задоволення і мотивує до подальшого розвитку. До металу чоловік ставиться з повагою, бо вважає, що то міць навіки. Працює з ним на совість, якісно, аби вироби слугували людям довгі роки. Щодень вдосконалює свої навички, тому виконання виробничого плану на 120% для Олексія Ховзуна – норма.
Така нароботка з роками приходить. Приходить з роками, це коли ти кожного місяця або кожного дня ставиш на якусь крупинку, треба робити більше. І так воно з часом приходить, і досвід приходить з часом, і швидкість напрацьовується, становиться все швидше і швидше. Намагаємося не спинятися на цифрі, на якісь конкретні, зробити 100 і більше не треба. Ні, треба працювати, йти вперед, розвиватися і робити якісно, дуже якісно.
Наразі у цеху, де працює Олексій, освоюють нові види робіт. Окрім виробів для ремонтів гірничого обладнання та техніки, тепер працівники виконують і замовлення від шахтарів Метінвест Покровськвугілля. Колег з Покровська влаштовує якість робіт криворізьких ремонтників. Проте колектив цеху металоконструкцій славетний не лише тим, що тут працює нова золота зірка Метінвесту. У 2023 році він отримав і командну нагороду – звання кращого та почесну грамоту від Метінвесту.